Друзі, рад вітати вас на моєму каналі. В цьому випуску, між основними випусками, я хочу поділитися і зробити невеличкий відгук стосовно ось цих водонепроникних шкарпеток, як пам'ятаєте, у випусках моїх Dexshell, які є повністю водонепроникними. Хочу розповісти, що з ними сталося через півроку, чи вартує їх купляти. І сьогодні проведемо невеличкий тест. Давайте ми проїдемось до річки, я вам ще раз продемонструю їх властивості. Так, приїхали ми вже на річку. Перше, з чого я хочу почати, це зовнішній вигляд. Я в них проходив кілометрів сумарно десь вісімдесят. Це разів шість-сім я їх одягав в походи. Це були гори там Маковиця, Говерла, таке по дрібничкам. Але тим не менш, зверху взагалі як новенький, повністю ідеал. Знизу, ну може трошечки так, знаєте, там зі сторони подошви там скашлатилось, хоча ні, ні, все одно, от реально нові. Це одна з їх функцій, що вони стійкі до зносу. Цікава їх фішка в тому, що вони повністю дихаючі. В моєму розумінні, якщо шкарпетки водонепроникні, тобто да, є мембрана і не можуть дихати, але це не так. Я бачу експеримент, беруть склянку, наливають туди кип'ятка, зверху дзеркало, і воно дійсно через шкарпетку запотіває. Це підтверджує цей факт. Я ходив в них при температурі плюс п'ятнадцять, і дійсно у мене нога, знаєте, не була всередині, як в басейні, тобто там не було, в принципі, вологи, тобто сухо та комфортно.
Ще помітив таку фішку, що вони, знаєте, трошки таки амортизують, коли ходиш, тобто це запобігає утворенню мозолів.
Так, а тепер переходимо до експерименту. Я спеціально взяв із дому туалетний папір. Закладаємо його всередину шкарпетки та надягаємо на ногу. Тепер трохи опущу ногу у річку на деякий час та побултихаємось трошки. Зовнішній шар, як бачимо, повністю покривається водою, стає темним. А тепер дістаю серветку, і вона повністю є сухою.
Тобто дійсно ці шкарпетки стійкі до зносу. Це не як звичайні шкарпетки, які ви купили, через місяць можна їх викинути, бо вони порвались або скашлатились. Тож, друзі, на підсумок можу вам сказати, що рекомендуючи вам цей товар, ви дійсно будете почувати себе в комфорті у своїх пригодах та відпочинку, починаючи від хайкінгу, закінчуючи просто ходьбою по місту. Бо, ви знаєте, така дрібниця, як мозолі, можуть зіпсувати вам повністю вашу пригоду. Дякую за перегляд, всім пока!